Мої вітання, друзі, на ремонті. Електрична зубна щітка з Аліекспрес перестала заряджати і не працює. Вона заряджала спочатку декілька разів, потім відмовила, по ній постукали легесенько, і вона заряджає. Зарядка тут через мікро ю ес бі в нижній частині щітки. Давайте під'єднаємо роз'єм. І ми нічого не бачимо. десять, сто міліампер, вибачаюся, сто міліампер, всього на все на приладі показує, індикатор не світиться заряду. Стукаємо, але нічого не появляється. Не працює. Ну, давайте будемо розбиратися. З роз'ємом нібито проблем немає. Давайте щось робити, можливо, спереді. Знімемо поки що цю красиву накладочку, подивимося, що тут у нас. Так, там нічого нема і, можливо, вона виймається через зад, так сказати. <laughs> Я не знаю. Так, спереді ще раз протер, але, але, але тут ніяких слідів нема, все цільно. Давайте спробуємо трішки постукати, потряхти. Як ви бачите, механізм виїхав. Далі виштовхуємо його за допомогою шпателя і далі рукою у нас все чітко виїжджає. Такий гарний е, моноблок. Е, він складається з двигуна, як ви бачите, кнопка, рядом польовий транзистор, це контролер керування двигуном, світлодіоди і контролер зарядки. Батарея знизу форм-фактору чотирнадцять п'ятсот і, звісно ж, мікро ю ес бі роз'єм. Все просто кнопка, натискаємо, нічого немає. Давайте заміряємо напругу на батареї. Як ви бачите, вона висаджена в нуль, напруги зовсім немає. І під'єднуємо зарядне і міряємо напругу. Напруга нібито піднімається сто міліампер, але батарея потрібно її підштовхнути, тому що контролер не хоче її, її запускати. Так, давайте від лабораторника поки що під'єднаємо. І струм батарея споживає добре, один і шість ампера при е, напрузі чотири і два вольта. Перевіряємо, всі функції у нас працюють. Як ви бачите, двигун крутить з ексцентриком. І трішки давайте від, запустимо від лабораторника, далі перевіримо від ю ес бі. І, як ви бачите, індикатор засвітився, міряємо напругу, і напруга у нас почала зростати. Виймаємо мікро ю ес бі роз'єм, напруга впала до два і сім і два і шість навіть. І коли ми під'єднуємо, то струм уже не споживає. Батарея впала по напругі нижче норми, і контролер не хоче, бачить як несправну батарею. Далі від лабораторника під'єдную батарею, заряджаю її, і вона взяла струм всього-навсього триста п'ятдесят міліампер. І міняти будемо на таку Soshin акумулятор чотирнадцять п'ятсот форм-фактор і з заявленою силою струму дев'ятсот міліампер, але я заміряв сімсот п'ятдесят міліампер даний акумулятор видає. Для того, щоб зняти плату, нам потрібно відпаяти двигун тому що плата напряму підпаяна до контактів двигуна. Все, відпаяли. Далі ми видаляємо двигун і спокійно добираємося до плати. Ось так виглядає плата з іншої сторони. п'ятсот міліампер акумулятор. І, звісно ж, він у нас е- сівший, ну, слабий по потужності. Давайте ми відпаяємо його. Так, і будемо ставити новий. Так, платка. Але для того, щоб запаяти акумулятор, нам потрібно спочатку прочистити отвори за допомогою мідної оплетки. Все, відчистили отвори. Далі ми беремо точкову сварку і приварюємо до клем акумулятора нікелеву стрічку тонесеньку. Приварили плюсовий дріт чи клемку, відрізаємо лишню стрічку і таким же самим способом підварюємо мінусову клему. Все, підварили ми стрічки, все дуже добре. Далі ми залишки відрізали і вставляємо в плату. Полярність не плутаємо, зберігаємо і обережно підпаюємося, тому що плата у нас під напругою. Паяємо дуже обережно, щоб ніде нічого не коротнути. Все, далі ми батарею фіксуємо за допомогою клею B сім тисяч, щоб вона від тряски не відпала і на сварки там чи, чи на пайки. Все, обдивляємося мікро ю ес бі роз'єм, він нібито в нормі, але давайте ми ще під'єднаємо штекер і перевіримо, трішки пошатаємо, чи не пропадає у нас нібито нічого. Тобто тут у нас проблем теж немає. Все від'єднуємо, ставимо плату на своє місце в корпус. Так, і, звісно ж, ставимо двигун на своє місце і підпаюємо його клеми. Все, підпаялися. Тобто проводимо збірку в зворотньому напрямку. Перевіряємо вже з батареї, як ви бачите, функції всі працюють. Все добре. І вимкнення теж працює. Нам залишається зібрати, оглядаємо ще раз. І, звісно ж, збираємо, вставляємо всю цю конструкцію в основний корпус зубочистки, проштовхуємо, і він там спокійно фіксується. Все, далі функціонально перевіряємо ще у зібраному стані. Також заряд не забуваємо перевірити. Я його зарядив потім повністю, і світлодіод у нас потух, що свідчить про повний заряд. Все, закриваємо заглушку, щоб волога не попадала вона з резиночкою. Ставимо оцю накладочку композитну, ставимо щітку і ще раз перевіряємо в зібраному стані. Так, перший режим є. Ну, якість, звісно, не дуже. Але користуватися можна, задача виконана. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.